Тож вітаю! Можливо, ви, як я, п'єте свою улюблену кавку з вашої улюбленої кавомашинки. І в якийсь момент ви розумієте, що, здається, кава почала смакувати не так, але кава та сама. Або ви придбали якусь нову каву, яка обіцяла суперсмаки, а вона трохи не така. Ну, це гарна кава, це для прикладу, з високою пінкою. То що може бути? От я сьогодні своїми, так сказати, руками оце все спробував. Коротше кажучи, кавомашина будь-яка час від часу потребує обслуговування. І не тільки миття заварного блоку, там декальцинація, очищення. А ще є така цікава деталь, як кавомолка. В кавомолці з часом збираються залишки кави. І, ну, кожен, звісно, розуміє, що ці залишки кави, давайте ближче подивимося, от, можуть намішуватися стара кава з новою, це сто відсотків, і ви будете пити не то, і плюс може трохи плісняви збиратися. Це, звісно, портить смак, але навіть трохи не так. Оці залишки кави, вони потрапляють під різні частинки кавомолки, які крутяться там під жорнова. І за рахунок цього у вас ну, помол міняється. Він зменш, зменшується, збільшується, він становиться не таким, як той, який ви налаштували, коли кавомашина була після обслуговування, скажімо так. От, е, і, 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 і. І сьогодні це диво сталося. Я на цій кавомашині розібрав, прочистив кавомолку і сталося супер диво, скажімо так. Я почав смакувати каву. То на цій машинці буває, зробиш собі порцію кави, ну, вона якось не смакує. То я розумію, що там гарна кава, що вона смачна, але щось не то. Тож давайте спробуємо зробити собі порцію, чашечку. Це наразі ми в менюшки, тут електронне регулювання помолу. Я, розібравши кавомолку, почистив, звісно, її і переставив регулятор так, щоб я міг собі додатково зменшувати помолу. Це додає нам міцності. Це ще один гарний плюс того, що ви переберете, почистите кавомолку. От, нажимаємо «Зберегти» і робимо ми собі еспресо. І дивимося, яке воно буде. А, оці всі чищення, налаштування кавомолки, ну, мені здається, це теж такий же необхідний процес, як і миття заварника, як багато хто бере собі і вважає, що необхідно змащення заварника. Очищення кавомолки вам дозволить посмакувати і вашу звичайну каву по-іншому. І якщо ви собі нову каву засипете в кавомашину, тим більш треба чистити кавомолку. Ще одна неочевидна річ. А з часом кава, яка потрапляє між жорновів, Вона, як я й казав, набивається між ними, і вони розходяться. Вони або розходяться, або буває кава потрапляє не в всі щілини равномірно, і тоді у вас взагалі жорнова стають з невеликим наклоном. Ви цього ніколи не побачите, але це буде, і у вас буде неравномірний помол. Тому кавомолку треба чистити. На всіх кавоварках вони, ну, в принципі, схожої конструкції. Єдине, що бувають з плоскими керамічними жорновами. А, вот, ну, домашні автоматичні, звісно. От. Або з такими. До речі, в цій кавомолці нові жорнова, вони блищать, це супер. От, це в мене для прикладу така робоча на заміну кавомолку. От, і якщо ви розбираєте вашу кавомолку і там щось не то, то от ви не зможете оцінити, там дорогу арабіку ви придбали. От наразі це вісімдесят на двадцять навіть кава, мій оцей купаж, це не супер, там якісна якась арабіка суперового смаку. Але відчувається легка кислинка, яка прикрашає насичену гіркоту, яка є в цій каві. Тобто ми п'ємо і класичний кавовий напій, і легка кислинка підкреслює нам оцю каву. Тож, отака проста історія, отака проста підказка, як ви можете покращити смак, який дає вам ваша кавомашинка, витративши на все це, допустим, чищення кавомолки, давайте двадцять хвилин займає, в залежності від моделі, і це просто насправді. Тобто для кожної кавомашини це а, там, трохи різні розбирання, але, але це доступно. Тобто виробники, коли створювали кавомашини, вони думали про те, що час від часу це треба робити. Давайте для делонгі я дам підказочку, в принципі, для меліти. Для делонгі це досить просто. На задній панелі ми викручуємо п'ять саморізиків, знімаємо її, здвигаємо бокові панелі. Після чого верхня криша тримається на раз, два, три, чотири саморізи. І більшість делонгі відповідає цій конструкції. І ви все біля кавомолки. Розкрутили її а, проти часової стрілки і внутрі все гарно почистили. Меліта баріста. В принципі, то саме. Знімаємо задню панель, а, знімаємо бокову кришку. Отут один гвинтик і боко... оця верхня панелька у нас на защолках. Зняли її, після цього зняли бункер і знову ж таки ви біля кавомолки. І отак ви собі отримаєте суперове еспресо, навіть якщо вже ви втрачаєте надію а, отримати з вашої кавомашини, з вашої кави суперсмаки. Вони там будуть, але можливо якраз забита кавомолка, розрегульована забита кавомолка і є тим питанням, яке вашій машинці додає трохи клопоту, і ви не отримаєте суперсмаки. Тож давайте, рекомендую для смачної кави, робимо чищення кавомолочці. Так просто. Дякую.